Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот, і наше відео сьогодні про свіжопригнані автівки, які ми перевіряли для наших підписників, і не всі автівки були куплені. Отже, будете дивитися ролик і зрозумієте, в чому були нюанси. Ставимо завчасно лайкосик, беремо кавусю, чіпсончики і поїхали дивитися ролик. Погнали! Шкода Кодіак, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун на Д С Г, п'ятдесят три тисячі пробігу і, відповідно, в досить класній комплектації Laurent енд Clement. Комплектація, звичайно, вирішує, пробіг вирішує, ну і, звичайно, вартість автівки є недешева. тридцять тисяч доларів, не кожен має в кишені, це досить значна сума, особливо в наших теперішніх реаліях. По комплектації все супер, по пробігу все супер, по технічній складовій все супер і по кузову все супер. Отаке авто ми придбали і вийшло торгуватися на тисячу доларів. Друзі, в посиланні ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Також знайдете сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою. Берете в продавця він номер, вбиваєте, будете знати історію по авто, Д Т П, пробіг, вся потрібна для вас інформація. Також ви можете користуватися промокодом drive п'ятсот і так само автоматично отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, в посиланні вся потрібна інформація. Шкода Octavia, авто дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто сімдесят тисяч пробігу, чотири на чотири і ціна на авто дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Були певні в нас нюанси по задньому бамперу, нюанси по фарбі, там де було дві двері, було два підфарбування. Зимові колеса вже були такі собі старенькі і відповідно диски і колодки, потрібно до них буде теж придивитися і можливо поміняти. Є сколіки на лобовому склі, але в принципі по тій ціні з тим пробігом і відповідно, що Octavia такий найпопулярніший варіант для придбання, авто було придбано і в принципі наш підписник був задоволений. Отже, друзі, друге авто, яке ми оглядали і було придбано нашим підписникам, це Passat Alltrack в жирнющій комплектації. Це авто дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий дизель на Д С Г, сімдесят дві тисячі пробігу і по ціні получилася автівка двадцять три тисячі п'ятсот. З мінусів це, звичайно, колеса, які старі стояли, не знаю чомусь з дві тисячі сімнадцятого року, дуже слабенькі. Відповідно, треба буде придивитися до дисків, такі вони трошки ржавенькі, і на бамперах є там певні нюанси. Ну, в принципі, машина експлуатувалася, це було зрозуміло. От таке авто ми придбали з нашим підписником. Отже, друзі, третє авто, яке ми оглядали разом з нашим підписником, це Шкода Superb Scout, авто дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель на Д С Г, сто вісімдесят тисяч пробігу, досить гарна комплектація і ціна на авто двадцять шість тисяч доларів. З мінусів по авто виходить, що колеса вже були досить слабенькі, хоча вони дві тисячі двадцятого року, я би їх вже викинув і поміняв. Відповідно, з мінусів ще досить видно було експлуатацію саме по капоту. З передньої частини дрібні царапини є по дверям, по бамперу, але в принципі зрозуміло, сто вісімдесят тисяч пробігу, вже якісь нюанси мусять бути. Отаке авто було придбано.